Вітаю всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас 7 лютого 2023 року і досить сонячна погода. Тому сьогодні я вирішив зняти врожай на апельсині Cotidiana. Це варієгатний сорт апельсину, який у мене в колекції вже досить давно. Як багато хто з вас знає, взагалі у мене варієгатних цитрусів не так вже й багато. І вони діляться або на дуже-дуже красиві, дуже гарні, або на дуже гарні та красиві, та ще й до всього цього мають досить непогані смакові якості. До якого з цих груп відноситься апельсин Cotidiana, побачите далі. Апельсин Cotidiana у мене в колекції знаходиться вже досить давно, мабуть, 6 чи 7 років. Рослина щеплена на цитрумело з чеського розплідника Адаву. Знаходиться зараз в 23-літровому горщику і, в принципі, почуває себе дуже-дуже добре. Цей сорт відносно невибагливий і, як зазначають деякі джерела, являється варігатною формою апельсину Валенції. Тут виникає питання, тому що у саме варігатної Валенції така молочна, молочна-молочна варігатність. Тут же ж вона біла. Також варігатність і присутня на самих апельсинах. Це перший огляд цього апельсину, в принципі, тому що це перше повноцінне плодоношення, коли апельсини достигли до кінця, не підпадали в процесі дозрівання через пересушки або через інші якісь негаразди. В цьому році було, якщо я не помиляюсь, чи 7, чи 8, чи 9 апельсинів. Вони поступово знімалися в процесі дозрівання, тому що варігатний апельсин було дуже цікаво, скажімо так, дізнаватися про зміну смаку в процесі дозрівання. І от на даний момент до самого кінця довисіло 4 плоди. Вони розміром приблизно як апельсини міні, які часто продаються у нас в маркетах. Це, скажімо так, апельсини групи Навел, які мають найменший розмір плодів. От. Саме цей сорт досить невибагливий, враховуючи те, що він варігатний. Він досить активно росте. Он, видно, прирости вже поверху, гарно цвіте, дуже багато на ньому бутонів, дуже гарно він зав'язує плоди. І зараз сама рослина у мене приблизно майже 2 метри. От. Всередині трошки пролисіло, але тим не менш починають проростати бруньки так само і починається приріст і всередині лисої крони. Тому можна омолоджувати рослину, прибираючи частину крони зверху для того, щоб обростали бруньки понизу. Можна, в принципі, давати рости, і рослина буде гарно себе сама формувати. Так, щодо формування, особливих якихось проблем нема, рослина гарно сама себе формує, в принципі, як і більшість апельсинів.
Також є ще такий момент, що павутинний кліщ більше полюбляє варігатні цитруси. Так от, власне, щодо апельсину Cotidiana я такого не помітив. Тобто поряд стояли цитруси, ну, колись було таке, що були всі обліплені кліщем. На апельсині Cotidiana я не помітив особливо великої їх кількості. Тобто це не є сорт, який кліщ просто обожнює. Тому в плані цього можна розслабитися. І, в принципі, взагалі всі цитруси кліщ вражає однаково. Тобто, що варігатні, що не варігатні, на всі він буде однаково нападати. Треба травити і прибирати цього поганця, поки його ще не багато в колекції. Я також дуже довго цей сорт вирощував саме на вікні в будинку. І що можна сказати, вперше він якраз у мене зацвів на вікні. Після того, як він зацвів, зав'язав вже свої перші плоди, я його переніс в теплицю, і тут вже, власне, відбулося скидання зав'язі через те, що були досить високі температури, була адаптація рослини. І, ну, до чого я вів? До того, що цей сорт дуже гарно росте на сонячних вікнах в будинку. Тому, якщо плануєте вирощувати варігатні цитруси, то треба обов'язково мати на увазі, що вони полюбляють саме сонячні вікна, або їм просто обов'язково буде потрібна підсвітка взимку. Отака гарнюня зверху висіла. Це найкрупніший апельсин, найбільший. Зараз я зніму всі інші та підемо їх зважимо обов'язково. Ну, в принципі, плід має досить непогану вагу. Зважимо та спробуємо зараз вже при повному достиганні, при тій умові, що плоди вже також перевисіли досить довго. Так, отже, зважимо 100 грам. Це найбільший апельсин. 100 грам іще один. Ну і поменше, звичайно ж, 85 грамів. В середньому усі плоди були приблизно от 85-90 грамів. Тобто, ну і декілька найбільших по 100 грам. Досить непогана вага для такого варігатного апельсинчика. Також от для порівняння у мене є ще плід апельсина Валенсії, який зав'язався в кінці літа. Він ще не достиг, але я дивлюсь, може ще місяць, я його також буду знімати. В принципі, візуально вони трохи схожі. Подивимось, як буде це в майбутньому по смаку. Отже, щодо дегустації. В процесі дозрівання цей сорт дуже сильно змінює свої смакові якості. На початку, коли він лише тільки окрасився, то смак був кисло-солодкий і дуже сильно в сторону кислоти. Тобто я спочатку трошки засмутився, думаю, та ні, ще потримаю. Потім, ще десь через місяць, це вже приблизно початок січня, я спробував, і смак змінився вже на кисло-солодкий. Тобто вже був він трошки кисліший, ніж класичний апельсин Вашингтон Навел. І думаю, ну, потримаємо ще трошки. І от нарешті, сьогодні, Знявши ці плоди, я повністю задоволений смаковими характеристиками. Кислота зникла, така от гостра, сильна кислота зникла повністю з плодів. І зараз цей апельсин максимально нагадує класичний апельсин групи Валенсія. Ну, або групи Навел, але без такої вираженої кислинки. М'якоть дуже яскраво забарвлена. І знову ж таки, не дивлячись на те, що плоди я перетримав на рослині приблизно 2 місяці після їх дозрівання повного, вони дуже соковиті. Це дуже гарно видно. Дуже солодкі. Мені дуже сподобався цей сорт. В принципі, це перше його повноцінне плодоношення, коли він у мене достиг до того вигляду, в якому він сьогодні представлений у відео. І я однозначно хочу запевнити, що варігатні цитруси треба максимально довго тримати на рослині, тому що їх смак з часом дуже-дуже сильно покращується. Не просто покращується, а прям в рази покращується. Тому якщо у вас достиг той чи інший сорт, потримайте його ще на дереві, і ви отримаєте гарний врожай по смаку. Власне, щодо цього апельсину повернувшись, я знову ж таки хочу сказати, що смакові якості нічим не гірше, ніж на звичайних апельсинах неварігатних, тому що ходить така думка, що варігатні цитруси менш смачні, менш солодкі, менш соковиті і так далі. Ні, вони такі самі, а може навіть місцями іноді краще, ніж звичайні цитруси. Тому апельсин Cotidiana я раджу всім вирощувати як самий непримхливий сорт, як самий швидкородючий сорт, швидкорослий сорт. Для початківців дуже гарно він підійде, для квартирних умов, ще й до того він дуже-дуже смачний. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, все буде Україна!